Добренький ранок. Я вже попрацювала в теплиці, ще прибрала ці перезрівші огірки, осталося тут три і там три корні. Попідливала, дивіться, попідливала інжири, попідливала пепіно, тому що треба водичка. Уже термометр добігає, хоч ще ранок, термометр добігає вже до 30. Зараз буду розвішувати сітку. Отаке. Дивіться, які здорові. Оцю треба гілочку підперти обов'язково, бо буде біда, я вже другий день говорю. От таке тут от в мене. Помідорки такі. Тут одна вже, бачите, жовтіє. Це хурма, це дуже хороша помідорка. Це я провіряю інжири після того, як я вчора їх оприскувала. Хоч воно і біологічне, але все рівно щось я переживаю, чи все добренько. Он молоденькі мої, малиші сюди попереносила, ці вже трошки старші. <laughs> От. Так, виходимо звідси. Бачите, листочки все рівно грязненькі. Виходимо звідси, понабирала води. От. Так, щоб не спотикнутися об це. Помаленьку, Надя. Дуже великі помідори. От, дивіться, інжирчики. Все добре після вчорашнього. Головне, щоб їх сонце не припекло. Тому що дуже накалюється теплиця. Зараз я вам покажу одну помідору. Зараз, зараз, зараз. Сьогодні дочці кажу: "Валя, дивися", вона каже: "Візьми в руку, бо не бачу". О, дивіться, моя рука. Ой, бачите, отака помідорище. Отака помідорище. Бачите, ну такі непогані. От. Чорнявенькі вже спіть починають. <laughs> Чорнявенькі, чорноброві. Отакий порядок на цій стороні. От. Зараз не мала сили вже робити. Отут почала, але ж покинула, тому що були тут в теплиці інші роботи. Винесла агроволокно, винесла те, що повиривала мусор. От, це моя технічна зона. Отаке. А ті помідорки, що ростуть на дворі, там в мене біля укропу і петрушки, отам біля малини, я тут посажу.
Це теж самосів. От такі красиві мультифлорки, кожен день красивішають. От. Але що значить на землі росте, а що в горщиках? Бачите, на землі не то. Отаке. Добренько, всього вам найкращого. Щоб все у вас було добре. Дякую за лайки, за коментарі, за підписки, за все. Дуже я вам вдячна. От. Я пішла в хату, бо я ще не снідала. Мені в 10 треба снідати, а зараз вже, мабуть, начало 12-ї. Але я хотіла закінчити тут з роботами такими, дещо поробити. Посадила он ще один інжир, то ходила, нарвала кропиви на дно і кульбабу положила. Дивіться, виглядає. Бачите, пересадила оцей один інжир звідти з землі, тому що мені земля треба буде завтра. Місце на землі треба буде завтра. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого.